Щасливий бути з вами, з найкращими у світі школярами.
Сьогодні святкують всі: першокласники, які опанували свою першу книгу буквар, і випускники початкової школи, які вже скоро стануть учнями середньої ланки.
Школа, увага! Рівняння на прапор. Лунає гордий, незламний наш гімн.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі.
Я бажаю, щоб Господь Бог благословив з вдячністю нашим вчителям за їхню працю, яку вони провадили цілий рік, навчаючи їх.
Наших випускників, декану Української греко-католицької церкви, капелану українського війська, небайдужій людині, яка вболіває за кожну дитину, кожних батьків, кожних вчителів. Дякую вам за вашу молитву і підтримку.
Всечесний отче, шановні наші гості, наші дорогі вчителі, наші шановні батьки, дорогі наші діти. Щиро вітаю вас сьогодні на особливому, світлому, радісному і трішечки щемливому святі останнього дзвоника.
Успішним вивченням букварика. Аплодуємо!
На день, кожних 45 хвилин працював для вас, а зараз ви хочете просто так лишити мене на три. Вітаю вас всіх на своєму дні народження з подарунками. До зустрічі! Бувайте!
Перервами хай перший ваш проляже шлях, і хай біжить він, як по тернях, а пощасливою Андріївною Сімко. Вітаємо 11 Б клас і класного керівника Івану Станіславну Бурек. Були дуже важливими для теперішніх випускників. Увага всім! Розпочинаємо. Ми маємо продовжити їхню справу. Кожен на своєму фронті, щоб наблизити перемогу і здолати Московію.
Що все, про що в молитві просите, отримаєте, і буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому і ми, хоч недостойні, уповаючи на милість Твою, просимо, подай ласку.
They don't see me, they don't know what it's like. Painting colors into black and white. No one's reading all the words that I write. Feel the weight of the world in my bones. Try to swim, but I'm sinking alone. Always falling in the deep unknown. Now I'm falling with my hands up, hands up. Feel
Учні, друзі та всі присутні тут. Нам важко повірити, що цей день настав. Здається, ще вчора ми з хвилюванням тримали.
Myself, it's the last time. Holding on to you, I think I'm fine now. Loving you so hard, I lost my damn mind. But where are you now? Oh, where did you go? I thought I found me an angel, but you're a damn little demon. You dug so deep in my soul. You turned me to a wretch so cold. I was begging you to love me.
І гордості. Сьогодні ви, діти, які ще вчора
I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I will love you every night. Just the last night, love is the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you. I'm not the only one worth fighting for. Wherever you go, that's where I follow.
Прийшли ви до нас, проте швидко настав для розлуки вже час. Ми за руку вели.
І до нової школи не забудьте ви.
Школа не повернеться вже ніколи, і дуже життя доросле за метою. Школа, що таланти я візьму з собою.